Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную рецепт неймовірно простого, але при цьому вишуканого десерту, який обов'язково потішить кожного. Тож, ідемо готувати. Приготуємо крем. Для цього в кастрюльку розбиваємо одне яйце, всипаємо цукор, ванільний цукор і крохмаль кукурудзяний. Все перемішуємо. Додаємо йогурт, густий йогурт. Перемішуємо до однородної маси і ставимо на плиту. На повільному вогні доводимо до кипіння і загустіння маси. Додаємо масло вершкове, перемішуємо, перекладаємо до мисочки, прикриваємо плівкою стик в стик і ставимо охолоджувати. В миску вбиваємо чотири яйця, сіль, цукор, збиваємо вінчиком, додаємо половину борошна і залишок борошна. Так нам буде простіше розмішувати. Потрошку вливаємо молочко, щоб розбити всі комочки і зробити однорідну таку масу. І додаємо залишок молочка. Остаточно розмішуємо все. Готове тісто виливаємо в лист, застелений пергаментним папером розміром приблизно сорок три на тридцять три сантиметри. І відправляємо в попередньо розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на двадцять п'ять хвилин. Після того, як випічка буде готова, даємо їй охолонути протягом десяти хвилин. Потім акуратно перевернемо на інший бік і залишимо до повного остигання. Для додавання до крему я взяла печиво Орео. Його слід подрібнити на маленькі шматочки. Крем охолонув і на охолоджений корж рівномірно будемо викладати і розподіляти підготовлений крем.
Зверху викладаємо печиво Орео. Нові, новий смак Орео з полуницею. З великою акуратністю згортаємо десерт у рулет. Розрізаємо навпіл і дивимось, що у нас вийшло. А вийшла у нас ось така краса. Одріжемо шматочок і подивимося з іншого боку. Неперевершено. Виглядає дуже гарно. Прикрашаємо цукровою пудрою. І рулет готовий до чаювання. Виходить чудовий десерт, який стане окрасою будь-якого чаювання.